Знаєте, пам'ятаєте той час, коли ми пам'ятаємо, Кулішівка була, і була у нас недавно Азаровка чи Азіровка, коли мову нашу так уже крутили і покручували, що вже, ну, не сила була терпіти. І от мені, як філологові, взагалі було це дуже <laughs> чути важко. І от, читаючи книгу Тодося Осьмачки «Старший боярин», я не знаю звідки, але черговий раз виникли слова. І ми завжди казали, що не хочуть вчити мову, не вміють, не можуть, а в мене вийшло так. Це велике щастя, що українська мова не дається тим, хто мову зневажа. Бо слова нещирі та думки остисті не лягають в мову, їм вона чужа. Знову, мов негода, затягнули хмари над пшеничним полем кольору блакить, і в душі неспокій поселився знову. Будем нашу мову словом боронить. Загули у дзвони душі славних предків, підняли корогви словом на чолі, щоб у рідній хаті мова знов воскресла, знов запанувала на своїй землі.